Вітаю, друзі! Це телекомпанія «МАРТ», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Тетяна Шуліченко, директорка департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради. Добрий день, Тетяна Василівна.
Доброго дня.
Раді вітати вас в нашій студії. Маємо низку тем для сьогоднішнього спілкування. Очевидно, згадаємо про різноманітні форми економічної взаємодії між Миколаївською громадою та нашими західними, головним чином, очевидно, європейськими партнерами. Ну, напевно, в якості вступу, якщо не заперечуєте, яка сьогодні проблематика, те, що називається в полі зору, в епіцентрі уваги Департаменту економічного розвитку?
Дякую за питання. Ну, дійсно, ті питання, які були до військового часу, вони і залишаються. Да? Це стандартні наші питання щодо програмування, щодо стратегічного планування, щодо розвитку підприємницької діяльності. Ну і, звичайно, велика увага зараз приділяється саме координації міжнародних проєктів, співпраці з міжнародними організаціями, з міжнародними фінансовими організаціями, оскільки, як розуміємо, зараз дуже багато цих проєктів, і тому більше уваги, звичайно, приділяється цьому напрямку. Окрім того, гуманітарна допомога в частині тої, що приходить саме на Миколаївську міську раду, департамент здійснює організаційні заходи, пов'язані з отриманням гуманітарної допомоги, що приходить на міську раду. Те, що приходить там на інші виконавчі органи і на комунальні підприємства, вже безпосередньо здійснюється тими виконавчими органами і комунальними підприємствами.
В попередній раз ми з вами зустрічалися в цій студії на початку листопада минулого року. І тоді, фактично в ефірі, ми з вами підбивали певні підсумки першої міжнародної конференції «Миколаїв. Місто на хвилі». Чи отримала якесь продовження започаткована тоді робота?
Ну, по-перше, нагадаємо, що ця конференція, вона проходила в рамках великого, да, проєкту, який Миколаїв працює з 2022 року з цією ініціативою, це «Мери за економічне зростання». І в рамках цього проєкту Миколаїв був пілотним містом, яким розробляв портфоліо міста, і якраз для того, щоб презентувати дане портфоліо, для того, щоб презентувати стратегію, яка була напрацьована, майстер-план, і знайти фінансування на певні проекти, якраз було започатковано даний інструмент як платформа для комунікації між міжнародними партнерами і миколаївськими проектами, скажімо так, да, миколаївським відновленням. Зараз в рамках цієї конференції поступово протягом року проводились різні такі заходи, наприклад, які як підтримували, да, теми, які були підняті на конференції. Зокрема, можна привести приклад, 14 лютого проходила презентація проєктів в портфоліо хабі, що розміщений в міській раді, підприємств, які мали інноваційні ідеї, отримали фінансування до 10 тисяч доларів на реалізацію цих ідей і Ну, показували вже роботи реалізації імплементованих маленьких ідей. Тобто це було як тестова така підтримка для того, щоб розуміти, наскільки ці інноваційні ідеї можуть бути впроваджені в Миколаєві, як вони впливають на розвиток, ну, тієї чи іншої сфери. От якраз 7 підприємств представили свої ідеї. Наприклад, одною з них було це розроблення нового човна, який вони зробили пілотний тестовий зразок і, в принципі, готові до виробництва його.
Коли ми тоді говорили про, ну, умовно кажучи, підбивали підсумки першої конференції, то говорили як мінімум там про два меморандуми, які були підписані. Один з них – це меморандум з благодійним фондом Solidarity. Чи отримав цей меморандум практичне наповнення?
Да, так, по цьому меморандуму працюють наш департамент житлово-комунального господарства, оскільки там є відновлення житлових будинків. І зараз наданий організації перелік будинків, які потребують відновлення, вони якраз вивчають потребу і можливість фінансування по цим об'єктам.
Інший меморандум, чи по цьому ще є щось?
Ні-ні, я по іншій вже хотіла.
Інший меморандум був підписаний з німецьким товариством міжнародного співробітництва. Знову ж таки, чи отримало, ну, власне, ця ініціатива продовження, якщо так, то яке?
Так, тут більш таке активне співробітництво відбувається, маю на увазі по кількості проєктів. Зокрема, на той момент було підписано меморандум щодо поставлення когенераційних установок для міста для забезпечення як теплопостачанням, так і енергопостачанням об'єктів, які будуть підключені до цих установок. Ми отримали 7 установок різної потужності на початку січня, тобто вже всі вони були поставлені до міста Миколаєва на базі Миколаєвоблтеплоенерго, і вони, звичайно, встановлюють їх відповідно до своїх планів і імплементують їх. А в рамках GIZ у нас взагалі саме по цьому проєкту, да, як ми знаємо, такі міжнародні агенції мають різні програми, і от ми співпрацюємо по цій програмі, що стосується відновлення міста, і по цій програмі у нас реалізується 7 проєктів наразі в Миколаєві. Це було відремонтовано житло для внутрішньо переміщених осіб в гуртожитках міста, тобто вони там 5 кімнат і вхідну групу відремонтували, забезпечили меблями, необхідним обладнанням. Тобто, ну, потрібно заходити і жити. Тобто є можливість для внутрішньо переміщених осіб використовувати ці приміщення як тимчасове проживання, поки вони не знайдуть своє житло.
Другий проєкт пов'язаний з осмотичними установками, тобто вони забезпечили річну потребу обслуговування осмосів і розхідних матеріалів, тобто тих хімікатів, мембран. Це вони також надали для наших комунальних підприємств, які забезпечують обслуговування безпосередньо осмотичних установок, які встановлені по місту з джерел, да, якими користуються і досі наші містяни, як джерело питної води.
Питної води.
Да. Ще один проєкт пов'язаний з охороною здоров'я, тобто вони обрали один із об'єктів і ремонтують там відділення ціле, да, з яке, думаю, до кінця року, навіть раніше воно буде завершено, і зможуть лікарня вже його використовувати під свої потреби. Що стосується освіти, також відремонтовано один із освітніх закладів. Це внутрішні роботи, заміна вікон, зараз вони там роблять заміну підлоги. Ну, тобто такий ремонт
Внутрішніх, да, приміщень.
внутрішніх робіт. Ще проєкт пов'язаний у нас безпосередньо з м'якими проєктами. Да, от сьогодні якраз я була на зустрічі, ми приїжджали представники компанії, яка імплементатор, да, від GIZ, вони започатковують таку програму, вона як і навчальна, і як більш, скажімо так, навчання для того, щоб люди, містяни, могли отримати базові навики, хто цього бажає, для таких професій, як столярство, малярство, також зварювання, тобто такі базові робітничі професії, щоб вони могли себе спробувати в цій професії і отримати для цього базові навики. Це такий м'який проєкт, тобто, як правило, проєкти вони поєднуються, да, м'які проєкти і тверді, і це один із видів м'яких, який також планується використовувати в місті Миколаєві на базі будівельного коледжу. От якраз вони зараз, ну, розглядають цю можливість, вивчають можливості будівельного коледжу, вивчають можливості своєї програми, і за результатами це буде навчання базовим цим навикам по тим сферам, що я зазначила. Для бажаючих це можуть бути і ветерани АТО, і це можуть бути і жінки, які хочуть, да, почати таку справу, і молодь, яка, ну, можливо, для неї це цікаво, такі саме види робіт. І вони можуть ці навики потім використовувати як в буденній своєму житті, або далі піти працювати і підвищувати свої професійні якості.
В принципі, і по напрямкам, як ми пам'ятаємо, в рамках GIZ це якраз була і частина майстер-плану профінансована, це розробка інноваційного району. Це, ну, також як частина м'яких проєктів, які були реалізовані в рамках програми.
В мене тоді прохання, розшифруйте, будь ласка, ну, власне, значення м'які й тверді проекти, що мається на увазі?
Угу. Ну, мається на увазі, що м'які проекти – це про дослідження, про навчання, про обмін досвідом, про навчання, наприклад, спеціалістів, яким вони поставляють, наприклад, обладнання, да? А м'яка частина – це навчання спеціалістів наших працювати на цьому обладнанні. Тобто тверда – це інфраструктурні проекти, це, по суті, те, що можна пощупати, да, побачити, встановити. А м'які проекти – це вже безпосередньо, ну, такі досліджувальні, навчальні заходи, які пов'язані з цим обладнанням або з іншими проектами.
Ну, бачите, от я вас слухаю, навіть дещо здивований, тому що, як з'ясовується, і німецька сторона досить активно залучена до реалізації різноманітних ініціатив. Ми звикли і вдячні королівству Данія, але ось з'ясовується, що і німецька сторона то також досить активно працює з міською громадою.
Так. Да, вони в Миколаєві досить активно представлені, і я думаю, це, по-перше, пов'язано з тим, як реалізуються проекти, да? Тобто ті проекти, з якими започатковані, вони вчасно реалізуються, вони отримують результат як для містян, так і, скажімо, документально все проходить доволі таки швидко, і проходив навіть вже інтерв'ю, моніторинг, да, цих проєктів безпосередньо незалежною організацією, яка наймається GIZ. Тому, я думаю, результати того, що проєкти впроваджені, вони, ну, ефективно впроваджені, і того, що починаються і нові проєкти саме з німецьким товариством.
Добре, давайте про Данію. Ну, <laughs> ми звикли до того, що Данія прийшла, власне, як вони самі кажуть, прийшли в Миколаїв і надовго.
Так.
<laughs> Прийшли ще в 22-му році, залишаються з Миколаївською громадою, дійсно надають різноманітну допомогу. Ну, можливо, одне з те, що по хронології, одне з останніх подій в кінці березня, Данський експертно-інвестиційний фонд і конференція данської промисловості. Представники прибували в Миколаїв, знову ж таки відбувалося певне спілкування. Яке маємо продовження від цього спілкування?
Ну, по-перше, хочу подякувати там від себе особисто, да, за ту підтримку, дійсно, які вони надають нашому місту. Ну, всі містяни все це бачать і відчувають, да, на собі.
Що стосується цього візиту, то тут саме було про економічне партнерство, да, про економічне співробітництво, тобто, як зазначає наш міський голова, ми не хочемо бути просто, да, там, отримувачами гуманітарної або донорської допомоги, ми хочемо партнерами бути, і щоб бізнес розвивався в Миколаєві. Саме це було піднято питання на зустрічі з цими представниками. Зокрема, проговорювали про те, яким чином датський бізнес може бути залучений до співробітництва з миколаївським бізнесом. І в той же день проводився безпосередньо зустріч представників датського інвестиційного фонду, експортно-інвестиційного фонду з підприємствами міста, де вони там комунікували і розглядали різні питання. І піднімалося питання про те, що потрібно для того, щоб і бізнес датський, да, і іноземний працював безпечно в регіоні, і говорили саме про ці додаткові стимули, да, в рамках вільної економічної зони або індустріального парку, для того, щоб створити додаткові умови, що перекриють ті ризики, да, які у нас є порівняно з іншими регіонами. Зокрема, це про якраз додаткові пільги для тих підприємств, що будуть працювати в Миколаєві і, ну, реалізувати свої проекти.
Ну, а якщо ми говоримо, ну, власне, тема спеціальної економічної зони, її постійно актуалізує міський голова Олександр Сенкевич, але от, власне, ну, і ви зараз говорите про те, що і данці зацікавлені саме такою формою,
Ну, обговорювали, да, це питання, що це може бути одним із стимулів для того, щоб працювати в Миколаєві.
але уже є для цього законодавча база, чи вона ще має бути напрацьована, щоб...
Ну, що стосується саме вільної економічної зони, да, як поняття, всі знаємо, що в Миколаєві вона, по суті, існує, да, на підприємствах суднобудування, але немає тих пільг, які були, тому, звичайно, по своєї, скажімо, економічної суті, да, воно не працює. А ми обмінялися цими законодавчими актами з представниками, які були присутні на цій зустрічі з датського офісу, для того, щоб, ну, вони зі свого боку побачили, що було, да, які пільги були, і ну, отримали свою, да, там, фахову якусь експертизу цих законів, і що вони бачать для себе, да, що це може бути позитивним таким драйвером для того, щоб працювати в Миколаєві. Ну і, по суті, інструмент індустріального парку – це по економічній суті, да, він дуже близький до вільної економічної зони, тому що зараз те законодавство, яке існує, забезпечує резидентів індустріальних парків податковими пільгами, це і звільнення від податку на прибуток на 10 років, це і можливість органів місцевого самоврядування встановлювати нульові ставки по податку на землю і по податку на нерухоме майно, коли воно вже, звичайно, буде, і питання митних платежів, тобто на певні види товарів, що імпортуються, як експортуються в Україну для побудови на індустріальних парках, вони також звільняються від мита і ПДВ. Тобто, по суті, економічних, да, питань, то дуже близька до вільної економічної зони. Але що стосується питань ризиковості, да, то немає різниці, да, ну, скажімо, для інвестора немає різниці, що він буде інвестувати в Миколаєві чи у Львові, да.
Що він буде будувати, індустріальний парк у Львові чи в Ужгороді, чи буде будувати індустріальний парк.
Але ризик, да, покриваючи ці ризики, пов'язані з безпековими ситуаціями, ну, за свої кошти, звичайно ж, дохід може бути різний, і тому для Миколаєва саме потрібно додаткові, да, якісь стимули, які перекривали ці ризики.
Ну і розуміємо, що, очевидно, ще потрібно, власне, щоб те, про що ви говорите, запрацювало, певне розуміння центральних органів влади, певна законодавчі якісь ініціативи. Будемо сподіватися, що це відбудеться.
Ну, звичайно, це саме через реалізацію законодавчих, да, ініціатив, ну, це закон України.
Якщо ми про це вже говоримо, з жовтня минулого року була започаткована така цікава ініціатива, яка називається «Діалоги влади та бізнесу». Чи залучається якимсь чином, ну я не знаю, міська рада Миколаївська до цих діалогів, щоб знову ж таки чути, що відбувається, які потреби є у миколаївських бізнесменів?
Угу. Так, періодично представники міської влади беруть участь в таких діалогах. І хочу нагадати, що і в минулому році, да, такі діалоги там проводилися з бізнесом в, ну, подібного, да, роду і в торгово-промисловій палаті, і з організаціями типу «Мрій дій», да, які збирали підприємців і отримували консультації там від міської влади щодо, ну, нагальних питань. Тобто постійно така комунікація проводиться. Ми також використовуємо, наприклад, Портфоліо Хаб, збираємо підприємців, надаємо їм інформацію щодо діючих грантових підтримок, які є. Тому, ну, і, звичайно, піднімаються певні питання, які заважають і здійсненню підприємницької діяльності. Що стосується також підприємницької діяльності, зараз Почався реалізація проєкту, який фінансується Міжнародною організацією праці, ну, впроваджується Міжнародною організацією праці за кошти також уряду Королівства Данії. Там залучена і регіональна влада, і Центр підтримки бізнесу, і міська влада долучаються до цього проєкту. Він складається, по суті, з таких компонентів, як перекваліфікація, навчання, пошук ринків праці, да, для містян, а також надання невеликої грантової підтримки там до 3000 доларів для впровадження певних ініціатив підприємців.
Якщо ми ще говоримо про взаємодію з нашими європейськими партнерами, ну, напевно, маємо також торкнутися буквально те, що називається остання за хронологією подія минулої п'ятниці. Попри снігопад, <laughs> приїхали представники Нарбона Україна, представники французької благодійної організації. Ну, і, власне, наші миколаївські медіа повідомили про те, що там передали миколаївській громаді декілька автомобілів, в тому числі спеціальних автомобілів для потреб медичної галузі. Можливо, ще щось відбувалося в рамках спілкування.
Ну, взагалі, співпраця з цією організацією, вона досить таки давно, да? Тобто ми з початку ще війни вони допомагали активно як технікою, да, так речами, медикаментами, також оздоровленням, да, дітей сприяли в цьому питанні. І безпосередньо співпраця розпочиналася саме з організацією громадського. Зараз вона переходить вже на більш такий високий рівень, оскільки планується підписання і розгляд вже на рівні влади, да, між містами партнерських угод. Ну, це зараз розглядається і, звичайно, це вже, ну, вищий рівень того, але ця організація доволі таки багато допомагала місту, активно співпрацює з нашим міжнародним відділом, да, який забезпечує комунікацію і реалізацію цієї співпраці. І, ну, дійсно, їх допомога, вона допомагає нашим комунальним підприємствам, да, використовують ці транспортні засоби для своєї роботи.
Ну і, напевно, підводячи підсумок розмові, давайте повернемося до початку нашої розмови. Власне, коли ми говорили про першу міжнародну конференцію «Миколаїв. Місто на хвилі», чи ведеться робота стосовно організації другої конференції? Ми пам'ятаємо, що, власне, перша конференція викликала живу зацікавленість у потенційних гостей, партнерів, учасників.
Власне, чи робота ведеться, чи можна сподіватися, що в цьому році друга конференція відбудеться?
Ну, коли започатковували цей інструмент, він започатковувався дійсно як щорічний, да, для того, щоб щорічно проводити певні заходи і показувати те, що вже зроблено, да, те, що потрібно залучити фінансування. І також було в рамках міжконференційним, да, таким періодом розроблені певні заходи, які як підтримують цю ідею для того, щоб проводити більш масштабний заход. Зараз дійсно обговорюється питання можливості проведення другої конференції і її акцентів, да, оскільки кожна конференція має мати якусь таку іншу унікальну особливість, і тому ми працюємо з нашими міжнародними партнерами щодо того, яким чином, в якому форматі можна провести її, да, можливо, в іншому форматі, і яким чином, на що буде зроблено акцент саме в цій конференції, щоб зробити їх більш тематичними. От в минулому році це була саме блакитна економіка, да, економічні питання пов'язані з розвитком цієї галузі. Можливо, в цьому році також це буде з питань економічних, але з іншим акцентом. Тобто блакитна економіка, вона дійсно залишається, але, можливо, буде додаватися інші акценти, які будуть уніфікувати, да, чи робити унікальними, да, кожну іншу конференцію.
А коли вона може приблизно відбутися, чи є вже розуміння?
Ну, це ще не обговорювали, скажімо, зараз працюємо над можливістю проведення, у якому форматі і з яким акцентом.
Добре, Тетяна Василівна, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді.
Угу.
Разом до перемоги. Дякую.
Дякуємо.